Всім привіт! Сьогодні вже весна, як бачимо, погода досить таки тепла стала, сонячно. Я не знаю, чи чути мене, чи не чути, спробуємо щось записати. Вітер дує, прямо не, не встоїш. І от почну я з цього місця, е, трошечки, так скажем, став до сусіда, щоб вітер прикрити. І ось порівнюємо ж, е, дуже цікаво все в порівнянні. Е, дві пшениці, дещо трошки різні строки посіву, але все одно цікаво, адже у сусіда у нас буде класика, тобто більш всього, що тут був поверхневий обробіток, так, дискування якесь, і пшеничка виглядає ось таким чином. Так? Як бачимо, вона досить непогано перезимувала і, в принципі, рядочки непогані, зелені. І ось повертаюся на своє поле, ось ця межа. Е, у нас, у нас, як бачимо, край не будемо оцінювати, адже тут і пересіви, і час від часу дискування може бути в заході безпеки, так? Ну, пожару безпеки. А ось рухаємося дещо сюди. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що пшеничка жовтіша, верхушки, як бачимо, відморожені, але це в зв'язку з тим, що в неї розвиток був е, в зв'язку, мабуть, із строками посіву дещо інтенсивніший, тому вона, так скажемо, за зиму, таку зиму не дуже сніжну, все ж таки верхушки відморозила. Ну, сподіваюся, що е, відновлення вегетації пройде швиденько. Е, виника питання, чи додавати їй ще азоту, так, у вигляді касу. Треба порахувати, скільки ми вже на неї внесли, чи буде в цьому рентабельність. Та й взагалі ось перше тепло покаже, як вона стартоне. Потім важливе питання фунгіцидного захисту. Ось тут бачимо, ось, ось тут краще, вона більш зеленіша, тут вона ніби як в ямці, так? Ну, а містами ж, да, трошечки загалом картинка така жовтувата. Е, потім бачимо, що вітер дує сильно-сильно, а і зараз ось підійду, зараз підійду там, де ми також, е, скажімо, від людей робимо бар'єри, е, оранка, все як має бути. То вже на сьогоднішнє число, це у нас що там, шосте березня, так? шосте березня, і вже, вже ґрунт у нас пересушений. Тобто, якщо, не дай Бог, не буде ніяких опадів, то, мені здається, буде повна катастрофа із відкритим ґрунтом. Адже бачимо, ось в таких умовах, ось паличку соєву взяли, попередник соя, бачимо, так? Ґрунт абсолютно вологий, гарно копається, структурований, ну, як завжди ж, лопатки, лопатки немає. Нема лопатки. Ну, от минулорічна паличка, як бачимо, ось так можна копатися. Досить м'якенький, структурований вологий ґрунт. А ось зараз підійдемо, підійдемо до поперечки, обробіток.
І отака сонячна погода, інтенсивний вітер. Ось таку паличку знайшов. А, у мене далі там. У мене далі зараз пройдемо. Е, тут е, мінеральне живлення присутнє. Я не дуже пам'ятаю, скільки саме його було. Е, адже при посіві ми сюди вносили мінеральні добрива і касом також, якщо я не помиляюсь, поливали. Треба буде свої записи переглянути. Вон так кроти у нас риють. Не знаю, боротися з ними чи не боротися. Ну, на пшениці, в принципі, абсолютно нічого. А на сої, звісно, трошечки е, шкоди роблять, важко збирати. Ну, ну, нічого, поки що хай залишається так, як є. Ось ми підходимо до ще однієї нашої ділянки. Так? Бачимо, це у нас тут була кукурудза. Досить непогано вона себе, <laughs> так скажемо, і досі показує, адже ми ще не всю її реалізували, то точну врожайність ще не підрахували. Але вже так, на перший погляд, показники досить успішні. Ну, ось бачимо, ось оце перший етап, це у нас... А що тут у нас? Більше, що диски, мабуть, проходили, так? Проходили диски. І ось дивимося, вже вершок, вершок сухенький. Волога ще присутня, так? Е, але два-три сантиметри вже у нас підсихає. Ну, а ось повноцінна оранка, адже нам потрібно робити отакі ями. Люди трапляються різні. Повноцінна оранка. І дивимося, дивимося ось уже скільки сантиметрів у нас висохло на е, початок березня місяця. Тобто, якщо опадів не буде, а погода буде інтенсивно підвищувати температуру і буде тут і такий сильний вітер, то, як на мене, все воно дуже швидко пересохне. Ну, а там хто знає, помиляюся, не помиляюся. Я слідкую ще своєю І ось, ось це гарно підготовлене поле. Е, зібрали кукурудзу, внесли восени сюди невелику кількість касу, щоб баланс е, живлення підтримувати з великою кількістю е, поверхневих решток. Так? Адже врожайність орієнтовно поки що десь на сім тонн з гектара ми виходимо. Ну а плюс чи мінус дізнаємося при повній реалізації. І саме основне, ґрунт прикритий, він у нас не видувається, не підсушується, а зберігається, зберігається вологим. Ось так зберігається вологим, рихлим.
Хотів витягнути, не вийшло. Ще кукурузиння тримається землі, тобто повністю не стрюхло, але в принципі ніякої шкоди воно нам не завдає. Сівалка легко справляється з посівом, тому нічого страшного не відбувається. До речі, ось можна поглянути. Це наша перша спроба сівби з автопілотом. І, як на мене, результат уже досить непоганий. Тобто сіяли без маркерів і знайти, де тут у нас стики сівалок, ну, в принципі, я думаю, що не, непомітно. Ось я йду, мабуть, ось отут, а можливо і ні. Невеличку хвильку бачимо, зовсім невеличку, але все ж таки перші спроби, перші налаштування, то всьому треба навчатися, все потрібно коригувати, підналаштовувати. Цим ми і займаємось. Тобто прийшли нові оновлення, нові налаштування. Все це діло я вже вніс, залишилось тільки поїхати на поле і протестувати, як буде себе поводити автопілот при нових налаштуваннях. І добитися максимально-максимально рівних рядочків. Ну, от бачимо, тут ось хвилька. Траплялося, траплялося різного, але ж поки навчишся, то помилки робити ніби і, і нічого страшного. Так, вже потрібно працювати. Погода говорить е, до, до двадцяти градусів на, на днях ось вже і в нашому регіоні, так, передбачається. Це у нас Полтавщина. Тому вже сезон потрібно активно відкривати. Ну і хотів ще ось трошечки пройтися. Трошечки пройтися. І е, поле пшениці. Поле пшениці. Намагалися височенько зібрати колосочки. І ось так само виглядає поле під посів. Поле під посів. Тут у нас трошечки було бур'янцю, ми з ним поборолися ще влітку. Залишились лише сухі палички. Ну а загалом ось так виглядає у нас попередник пшениця. Так само, в залежності від культури, яку сівати, мінеральне живлення в сівалку і вперед сіяти. Як бачимо, ґрунт е, майже повністю прикритий. У нас є притінення, у нас є трошки захист від вітру, так скажемо. Тому, сподіваюся, вологи ми дещо притримаємо. Адже хтось не буде, вологи не буде, як пощастить. Так, кому цікаво, залишаємося. Буду слідкувати за всіма подіями, які в нас відбуваються, ну і вам висвітлювати.